Це той час, коли ми молимося до п'ять ран Христових, до страстей Христових, молимося до Богородиці, яка співстраждала разом із Ісусом Христом, і до всіх заступників. І ця вся молитва проходить перед виставленими тайнами, перед тілом і кров'ю Христа. У кивоті зберігається тіло і кров Христова. І іменно, от коли ми робимо ту адорацію, оце, що сьогодні ми слухаємо, це є суплікація, те, що ми молимося перед тілом і кров'ю Христа. Також першу п'ятницю завтра всі апостольства молитви, всі, значить, сім'ї Найсвятішого Серця Христового, інші мають обов'язок, в першу чергу сім'я Найсвятішого Серця Христового має обов'язок прийти до причастя, перед тим прийнявши сповідь, відбути обов'язково святу тайну покаяння. Для тих, хто належить до, до, до сім'ї Найсвятішого Серця Христового, а це є чотирнадцять чоловік, обов'язково кожного місяця, раз у місяць, сповідатися і причащатися. І також в п'ятницю треба бути обов'язково присутнім. Якщо є на то якась дуже важна причина, то тоді зрозуміло. Зараз було трошки послаблення, бо тому що ми маємо карантин, там були обмеження, але карантин помало відходить, люди приступають, люди проходять вакцинацію. Я думаю, що скоро Господь Бог все направить. Я сьогодні е, адресую так само цю молитву і за всіх, хто належить до апостольства молитви, бо це, це і дуже важливо. Ці люди постійно моляться, кожний день, по черзі, кожний, хто належить до цієї сім'ї, це він постійно перебуває в молитві. Ну, не цілий день молиться, ще подумайте, що цілий день, але один день має обов'язок відмолитися в наміренні сім'ї і наміренні того, яке священник благословляє на місяць. Я дякую всім тим, хто з нами зараз злучений у цій молитві. Хтось вже не, не один раз слухав, хтось, може, перший раз слухав святу годину. Старайтеся, знаходьте для Бога час. Ви знаєте, якщо б ви могли, ну, так якось проаналізувати, скільки ви часу витрачаєте за день на свій телефон, щоб щось почитати, там, подивитися, я думаю, що за день це більше як година.
І з того всього, що ви побачили у телефоні, ви можете взяти для себе один процент. Один процент. Решту ви все забуваєте. Бо тому що запам'ятати такий поток, кількість усього, там не пойми чого, це є складно і неможливо. Ну і нема потреби. Тому ми витрачаємо час на пусте. А життя дається один раз. Його переграти неможливо, перепрожити неможливо і повторити все спочатку неможливо. Найбільша помилка юності, <clears throat> що їм здається, що вони будуть молодими вічно. Ще мають час, нема куди спішити, все добре. Найбільша помилка тих, що вже є не молоді, тим, що я вже нічого не вспію. Та я вже, та що буду починати, я вже все втратив, нічого вже не вспію. І так злий хитро знаходить під підхід до молодих, до середніх і до старших. Не слухайте злого духа. Знаходьте на Бога час і на молитву. Навіть якщо нема можливості бути онлайн в реальному часі, подивилися в записі. Але зробіть собі обстановку. Повиключайте телевізор, щоб якось в хаті менше більше була спокійна обстановка. Засвітіть стрітинську свічку, послухайте службу Божу, послухайте проповідь, послухайте святу годину. Там дуже є важні молитви, які здатні вас міняти. Ви нічого не будете робити, буде свічечка стрітинська горіти в хаті, і ви будете слухати святу годину. І Господь Бог сам у вашій душі буде робити порядок. І коли в душі наступить порядок, коли він наступає чимраз кращий стан душі, кращий стан, відповідно починається мінятися стан тіла. І все у вас буде добре. Використовуйте кожну нагоду побути з Богом. Бо на страшнім суді не буде важно, скільки ти сидів у Фейсбуку, скільки ти сидів в контактиках, чи ще де ви там сидите, в Тіктоці, чи в Ютубі, що ви там дивитеся. Але буде важно, скільки ти був з Богом. І тільки оце наш час, який ми були з Богом, він перекриє все. Всі ваші глупості, дурості, тяжкі гріхи, легкі гріхи. Цей час, який ви були з Богом.
Нічого важнішого з цього світу забрати неможливо. Тільки той час, коли ти був з Богом. Пам'ятаєте Голгофта? Розбійник з одної сторони, розбійник з другої сторони. І того, що покаявся, Господь Бог каже, сьогодні будеш зі мною в раю. За що? За те, що Він йому сказав: згадай мене, Господи, як будеш в Твоїм царстві. Він просто поспівчував Христові. А ми маємо святу годину. Це то саме під Христом. Співчуваємо Ісусові. Побудьмо разом. В себе вдома, не треба нікуди йти. І це від вас не забереться. Тому при кожній нагоді старайтеся уділити Богові маленьку частину свого часу. Слава Ісусу Христу! Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Слава навіки.
Нехай Господь Бог благословить всіх, хто належить до апостольства молитви, усіх молитовників, усіх тих, хто практикують вервицю, усіх вас, що практикуєте і молиться дев'ятниці. Нехай Господь Бог благословить вас своїм благословенням ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.